Допомагати тим, хто в скруті. Від початку року понад 120 мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на соціальну допомогу франківцям. Про це повідомив директор департаменту соціальної політики Василь Семанюк. Сюди увійшли допомога для людей золотого віку, особам з інвалідністю першої, другої групи, компенсація пільгового проїзду, а також часткова оплата за встановлення опалювального обладнання.
У нас є ряд програм місцевих, зокрема, це і програма соціальної підтримки окремих категорій громадян, програма соціального захисту членів сімей загиблих і померлих учасників АТО ООС, положення про порядок звільнення учасників бойових дій АТО ООС, членів їх сімей, членів сімей загиблих від сплати за комунальні послуги, програма фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд електроавтотранспортом і порядок надання пільг у залізничному транспорті. Загалом на 2022 рік на виконання цих всіх програм передбачено 122 мільйони 374 тисячі гривень.
Підтримка захисників та їхніх родин, каже міський голова Руслан Марцінків, також на сьогодні залишається одним з пріоритетних завдань соціальної допомоги.
Станом на зараз 54 родини отримали допомоги в розмірі 100 тисяч гривень, тобто на суму 5 мільйонів 400 тисяч гривень, а також щомісячні допомоги, які вже призначили 128 нашим родинам, які віддали своїх дітей, синів, батьків, братів на цій страшній московсько-українській війні. А окрім цього, сьогодні ми активно допомагаємо нашим учасникам бойових дій, виплачуючи матеріальні допомоги на лікування. Зокрема, де по 10 тисяч гривень, які виплачуємо пораненим нашим бійцям. І станом на сьогодні вже близько 200 івано-франківців, бійців, які отримали поранення, виплачена така допомога. Крім того, ми постійно розглядаємо звернення на лікування учасників бойових дій, ті, які воювали з 2014 року і потепер. І також на суму цього року 2,5 мільйона гривень вже виділили матеріальних допомог.
Частина з цих коштів пішла на підтримку внутрішньопереміщених осіб та формування продуктових наборів для вразливих категорій населення. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.